Доходи українців не встигають за ростом комунальних тарифів. Тож на перший план виходить енергоефективність. Експерти кажуть, вона важлива як для соціуму, так і для економіки. Про таке говорили фахівці, бізнесмени та законодавці на третій міжнародній конференції «Енергоефективність в промисловості, АПК та ЖКГ». Організатором події традиційно стала Асоціація з енергоефективності та енергозбереження.
Ми проводимо і створюємо таку площадку, щоб всі ці сторони могли зустрітися, обговорити, виробити якісь спільне напрацювання, дізнатися про ноу-хау, тому що часто відбувається так, що наші полісі-мейкери чи урядовці приймають ті чи інші рішення, взагалі не розуміючи, що ж насправді в полі відбувається.
Цьогоріч новинок дійсно багато. Зокрема, виробник сільгосптехніки компанія «Кун» представила власні розробки енергозберігаючих агрегатів. Представники фірми запевняють, жнива варто проводити саме енергоекономними машинами, а рослинні залишки використовувати для біопалива.
З кожним роком все більше і більше збільшуються ціни на енергоносії, їх не вистачає, тому ми повинні підніматися на якийсь новий рівень і застосовувати ті плюси, ті дари природи, які нам вона сама дає.
Аби зекономити на опаленні в оселі, варто змінити лампочку на енергозберігаючу та зробити напір води меншим. Проте в масштабі країни потрібні великі енергоефективні проекти. Такі розробляє і Укргазбанк. Наразі він співпрацює зі Світовим банком задля кращого аналізу окупності фінансування таких кейсів.
Цель этого проекта стратегическая – стать экобанком номер один в Украине. И одно из направлений, которое сейчас наиболее важно для нашей страны, это проекты, финансирование проектов, которые связаны с энергоэффективной модернизацией.
Висока вартість кредитів та складність у прогнозуванні розмірів тарифів, а отже і фінансової доцільності енергозберігаючих проєктів. Саме це часто зупиняє й інвесторів на шляху до фінансування енергоефективності, кажуть фахівці. І додають, у цьому винне і законодавство, а тому його варто оптимізувати.
Держава говорить про проблему, держава намагається цю проблему вирішити, але всі забувають про інвестора. Тому що на сьогоднішній момент інвестувати в розвиток ЕСКО, в розвиток енергоефективності дуже ризикована справа. Є нерозуміння цього механізму на рівні місцевих чиновників, є нерозуміння цього механізму на рівні місцевих рад.
У парламенті тим часом вже проголосували за законопроект про введення нових інвестиційних можливостей в енергомодернізацію. Після ухвалення він забезпечить регулювання закупівель енергосервісу, створить умови для залучення інвесторів, а також захисту їхніх прав. А отже і прискорить розвиток національної економіки.